8 тисяч гривень, так, на кожен з лотів. Спеціально для цього ми розташували прозору шухляду, ось бачите, при вході. Можна туди так само жертвувати, тому що все одно всі гроші, які нам вдасться зібрати завдяки цьому заходу, завдяки цій благодійній виставці аукціону, вони обов'язково підуть на військову медицину для хлопців АТО, а саме, ще раз нагадаю, для 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади. Чому я так акцентую? Тому що, ще раз хочу сказати, що безпосередньо у нас адресна допомога. Ми не допомагаємо всім, тому що всім не можемо допомогти, але у нас є свої волонтери, свої колеги, свої друзі, які там зараз перебувають, які потребують нашу допомогу. Знаєте, я, ну, якщо вже так говорити не суто організаційною мовою, то дуже прикро іноді читати меседжі або слухати історії про те, реальні історії про те, як хлопці на блокпостах зазнають поранень, їм не можуть надати елементарну медичну допомогу, а поки їх там везуть на якихось кразах чи Уралах до якогось там центру найближчого, вони його просто не довозять, тому що немає тих ліків, щоб надати первинну допомогу, а потім вже відвести того хлопця до райцентру, де йому нададуть кваліфіковану медичну допомогу. Тому наша мета якраз зробити такий мобільний шпиталь, ну, умовний мобільний польовий шпиталь, щоб було достатньо медикаментів, достатньо ліків, щоб можна було надавати першу допомогу. Я вже сказав про шухляду, яка знаходиться там. Нагадаю, що сам аукціон безпосередньо, на який ми виставляємо 15 робіт, 15 лотів, відбудеться завтра. Початок у нас о 13 годині. Всіх запрошуємо. Стартова ціна лоту – це 8 тисяч гривень. І ще одна така родзинка на сам кінець, я якраз собі поклав в кишеню, попросив Наталію Євгенівну, кажу, ви мені нагадайте, щоб я з собою не поцупив. Ось такі маленькі ікони, кишенькові, вони називаються. Сама Наталія Євгенівна написала декілька таких ікон, я точно кількість, на жаль, не пам'ятаю зараз, і відправила хлопцям в зону АТО. Для чого дуже зручно покласти в кишеню і, ну, зробити собі, це не оберіг, як Олесь мене вчора поправив, але ця ікона буде оберігати цього вояку, цього хлопця. Можна і не відправляти, можна не повторювати дію Наталії Євгенівни, можна для себе її придбати. Вартість такої ікони – це 200 гривень, якщо просто не хочете, хочете навпаки, не просто не хочете, а хочете залишити щось для себе, то це прекрасна можливість. Всього таких ікон 14, так що просимо і давайте знати, поділіться з колегами, поділіться зі знайомими, приходьте завтра, приходьте. Я знаю, що завтра робочий день, робоча субота, але все ж таки всіх запрошуємо, чекаємо на вас з 10 до 17 години, а власне сам аукціон проходитиме о 13 годині рівно. Що ж, ще раз скажу, що маю честь оголосити нашу виставку офіційно відкритою і сподіваюся, що нам вдасться зібрати якомога більше грошей. Дякую вам.